Яка перша асоціація спадає на думку, коли чуєш слово «Японія»? Суші, аніме, технології. Проте, окрім цього, там є речі настільки дивні, що навіть для сусідніх азійських країн це too much. Від взуття, яке ніколи не переступить поріг дому, до страв, які дивляться на тебе з тарілки. Зараз ви побачите Японію не такою, як її показують у фільмах, а такою, якою її бачать самі японці. З вас вподобайка, а ми починаємо. Японія – це країна контрастів. Тут древні храми стоять поруч із неоновими хмарочосами, а самураї мирно уживаються з роботами. Але справжня унікальність Японії не в технологіях, вона в дрібницях повсякденного життя, які формувалися століттями й досі живуть у кожному японці на рівні Д Н К. І щоб зрозуміти, звідки взялися ці дивацтва, треба заглибитися в історію острівної нації, яка двісті років була закрита від решти світу. А почнемо ми з речі, яка здивує вас уже на порозі японського будинку. Взуття залишається за дверима. Уявіть, ви приходите в гості до японця і перше, що вам кажуть, зніміть взуття. Завжди, навіть якщо ви приходите до офісу, лікарні чи навіть до деяких ресторанів. Але це не просто не бруднити підлогу, це філософія, яка йде корінням у синтоїзм, древню японську релігію. Там існує концепція кагаре, ритуальної нечистоти, яку ти приносиш ззовні. Вулиця – це брудний світ, дім – це священний простір. Тому японці не просто знімають взуття, вони буквально залишають за порогом усе, що належить зовнішньому світу. І одягають спеціальні тапочки для дому. А є ще окремі навіть тапочки для туалету. Не дай Боже переплутати, це як прийти на весілля у шльопанцях. До речі, ця традиція настільки вкорінена, що навіть злодії в Японії знімають взуття перед пограбуванням. Серйозно, були такі випадки. Але якщо чистота починається з порогу, то що ж там відбувається у самому будинку? А там ще цікавіше. Сплять на підлозі, і це зручно. Ви коли-небудь чули про футон? Ні, не диван-футон, який ми знаємо, а справжній японський тонкий матрас, який вночі розстеляють на підлозі, а вранці згортають і ховають до шафи. Навіщо, запитаєте ви, а японці відповідають, а навіщо витрачати простір на ліжко, якщо можна використати цю площу вдень? Тут спрацьовує історичний фактор. Японія – це гірська країна з дефіцитом землі. Традиційні японські будинки були крихітними, тож кожен квадратний метр був на вагу золота.
Розкладне спальне місце стало ідеальним рішенням, але й інший є аспект. Японці вірять, що спати на твердій поверхні корисно для хребта. І знаєте що? Сучасні ортопеди частково з ними згодні, занадто м'які матраси справді можуть зашкодити спині. Сьогодні багато японців уже перейшли на ліжки в західному стилі, але футони ще досі дуже популярні, особливо серед старшого покоління. І якщо ви колись ночуватимете в традиційному рьокані, японські готелі, саме футон вас там чекатиме. Але спати на підлозі – це ще квіточки, а от наступна звичка змусить вас засумніватися в реальності. Носять маски. Пандемія ковіда познайомила весь світ із медичними масками. Але японці їх носили задовго до того, і це вже культурний код. Перші маски з'явилися в Японії ще на початку двадцятого століття під час епідемії іспанки. Але навіть коли епідемія закінчилась, маски залишилися. Чому? Тут кілька причин. По-перше, колективна відповідальність. У Японії прийнято думати про оточуючих. Тобто, якщо ти трохи застудився, одягаєш маску, щоб не заразити інших. І не лікуєшся вдома, а йдеш на роботу в масці, бо в Японії взяти лікарняний – це показати, що ти слабкий. По-друге, алергія. Весна в Японії – це справжнє пекло для алергіків. Цвітіння криптомерії перетворює повітря на хмару пилу. Маски рятують мільйони людей від сльозотечі та чхання. По-третє, це соромливість. Дівчата часто носять маски, коли не нафарбувалися, такий собі маленький лайфхак. Або якщо просто не хочуть, щоб їх хтось упізнав в метро. Маска – це анонімність. І ось найдивніше, є навіть фешн-маски, стильні, з принтами, які підбирають під одяг. Це вже не медзасіб, а справжній аксесуар. Але якщо маски – це просто про захист і приватність, то наступна звичка про повну протилежність – спільні лазні. Знайомтеся, онсени та сенто. Це японські громадські лазні, де люди купаються абсолютно голяка. Разом, незнайомі, і це повна норма. Стоп, стоп, а як же скромність, запитаєте ви, а японці вам відповідають. Та яка скромність? Ми ж тут миємось взагалі-то, а не щось там інше робимо. Традиція онсенів йде корінням у вулканічну породу Японії. Гарячі джерела тут скрізь. І ще тисячу років тому люди помітили, що вода у них лікувальна. Допомагає від болю в суглобах, покращує кровообіг, заспокоює нерви. Спочатку онсени були змішаними, чоловіки, жінки разом, але в дев'ятнадцятому столітті, коли Японія відкрилася для Заходу, європейці були в шоці.
Вау!
Японцям довелося розділити лазні на чоловічі та жіночі, щоб не лякати іноземців. Але суть залишилася. В онсені ти скидаєш не лише одяг, а й соціальний статус. І це дуже по-японськи. Колектив важливіший за індивідуальність. Тут усі рівні, і генеральний директор, і прибиральник. До речі, перед тим, як зануритися в онсен, треба ретельно вмитися. Якщо ви залізете у воду неохайним, на вас будуть дивитися абсолютно всі відвідувачі. І це в Японії гірше за смерть. І якщо лазні у японців це про чистоту, то в наступному місці вони взагалі переходять межу здорового глузду. Туалети з функціями космічного корабля. Японські туалети – це окрема релігія. Тут не просто сходив і пішов, тут цілий ритуал. Уявіть, ви заходите в туалет, а сидіння автоматично відкривається, вітаючи вас. Сідаєте, а воно вже підігріте до комфортної вам температури. Закінчили справу, натискаєте кнопку, і вас обмиває тепленький струмінь води з регульованим тиском і температурою. Потім обдув теплим повітрям і навіть звуки журчання води, щоб заглушити незручні шуми. Це не фантастика, це стандартний японський туалет вашлет, який є майже в кожній оселі. Але звідки взялася ця одержимість? Історія почалася з тисяча дев'ятсот вісімдесятих, коли компанія Toyota запустила перший електронний унітаз. Ідея була проста. На Заході використовували папір, а от у багатьох азійських культурах традиційно мили водою. Toyota поєднали обидва підходи і створили хіт. Сьогодні вісімдесят відсотків японських домогосподарств мають такі туалети. Ба більше, у громадських вбиральнях часто є панелі управління, які виглядають як пульт від телевізора. І якщо ти вперше в Японії, можеш випадково запустити фонтан і облити все навколо. А найдивніше, у деяких туалетах є функція аналізу здоров'я. Унітаз сканує ваші, ну, ви зрозуміли, і видає рекомендації. Науковий прогрес, панове. Але якщо туалети – це безперечна вершина технологій, то наступна звичка покаже, що японці поважають не лише чистоту, а й тишу. Не розмовляють у транспорті. Ви коли-небудь їхали в переповненому метро, де всі мовчать? У токійському метро це буденність. Японці не телефонують у поїздах, не балакають голосно, навіть музику слухають так тихо, що ніхто не чує. А якщо дзвонить телефон, то швидко скидають або виходять на наступній станції, щоб відповісти. Чому, знову запитаєте ви? А тому, що в Японії є концепція майваку – не створювати незручностей іншим. Бо твій голос у транспорті – це є чужий дискомфорт, і це неприпустимо.
Ця культура сформувалася у повоєнні роки, коли Японія відбудовувалася після Другої світової. Тоді почали масово будувати метро, і влада запустила кампанію ввічливого пасажира. Плакати закликали: не шуміть, поважайте інших. І це прижилося. Сьогодні токійське метро одне з найтихіших у світі, хоча перевозить дев'ять мільйонів пасажирів щодня. Люди читають, дрімають, сидять у телефонах, але мовчать. І знаєте, що найдивніше? Навіть якщо хтось порушує це правило, ніхто не зробить зауваження, бо зробити зауваження – це теж створити незручність. Ось така японська логіка, досить складна штука. Але всі попередні звички – це ще квіточки порівняно з останньою. Ось вона справді ламає мозок. Їдять живу рибу. Знайомтеся, ікідзукурі – це японська страва, де риба подається ще живою. Серйозно. Вони приносять тарілку з філе сашимі, а голова риби поруч, і вона ще рухає ротом і зябрами. Це жорстоко, скажете ви, і будете повністю праві. Навіть у самій Японії ікідзукурі дуже суперечлива тема. Багато японців вважають це перебором, але традиція є традиція. А звідки тоді це взагалі взялося? У Японії є філософія Ічібан Сінсен. Найсвіжіше – це найкраще. Риба, яка щойно жива, зберігає максимум смаку і текстури. М'ясо ще тепле, соковите, тає у роті. Кухарі, які готують ікідзукурі, проходять спеціальне навчання. Вони повинні розділити рибу так, щоб вона не відчула болю. Ну, принаймні так кажуть. Але залишилася технічно живою ще кілька хвилин. Цікаво, що у деяких країнах, наприклад, у Німеччині та Австралії, ікідзукурі заборонене законом як жорстоке поводження з тваринами. Але в Японії це досі легально і навіть вважається елітною стравою. Правда, зустріти ікідзукурі зараз можна в основному лише в дорогих ресторанах, і то не скрізь. Молоде покоління японців уже не так захоплюється цією традицією. Можливо, через декілька десятиліть вона зникне зовсім. Але факт залишається фактом. Навіть сьогодні десь у Токіо чи Осаці є ресторани, де вам подадуть страву, яка дивиться на вас. Отже, історія семи дивних японських норм – це не набір приколів із чужої культури. Це відбиток того, як острівна, тісна та технологічно розвинена країна намагається зберегти порядок і повагу одне до одного у світі, де так легко скотитися в хаос. Це країна, де гармонія з оточуючими важливіша за особистий комфорт. До речі, є ще один факт, який я не встиг згадати.
У Японії прийнято спати на роботі. Серйозно. Якщо ти заснув за столом, це означає, що ти так багато працював, що виснажився. І це вважають не лінню, а відданості справі. Уявляєте? Ця тема настільки божевільна, що заслуговує на окремий випуск. Пишіть у коментарях, чи хочете дізнатися більше про робочу культуру Японії. Обіцяю, там ще є чим здивувати. Тож, наступного разу, коли почуєте про Японію, пам'ятайте, це не лише суші та аніме. Це світ, де кожна дрібниця має сенс. З вами був канал Ба Більше. Ставте свою вподобайку і напишіть у коментарях, яка із цих звичок здалася вам найдивнішою. І чи спробували ви жити за японськими правилами. А ще підтримай україномовний контент. Підпишись, адже тут ба більше, ніж ти знав.